Друзі, вітаю на каналі. Прибираю прибудинкову територію день третій. Хотів в першу чергу подякувати всім підписникам, всім глядачам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це суттєво допомагає просувати канал і також додає натхнення знімати частіше відео. Всім дуже дякую. Також не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всі коментарі читаю, стараюсь на всі відповідати. Дуже дякую за підтримку. З приводу плану дій на сьогодні. Напланував повивозити дрова. До речі, вчора не знімав відео, оскільки думав, заскочу на годинку, трошки попрацюю. Але працював годинки дві, як бачите, гілля вже на купах, дрова також відсортовані, готові до перевезення. І на сьогодні в мене в планах повивозити всі дрова, можливо, завалити <clears throat> декілька дерев. Ось якісь із цих. Ось так на сьогоднішній день виглядає територія. Вже трошки посвітлішало. Ось потрібно ці всі дрова повивозити. А також на сьогодні обіцяють дощ. Не знаю, буде чи ні. Скільки встигну зробити, все обов'язково покажу. Наразі пішов працювати. Також вчора зрізав і розібрав ось цю грушку. Вона була достатньо велика. Завдяки цьому в подвір'ї стало значно світліше. Сьогодні, надіюсь, ще зріжу трошки дерев, вивезу дрова і взагалі стане дуже просторо. Все обов'язково покажу. Вивезли 5 прицепів дров, затягнуло небо, почався дощ. Останній прицеп везли під дощем. Сьогодні вже нічого тут не буду робити. Завтра, надіюсь, щось встигну зробити. І відповідно відео також викладу завтра. Це вже п'ятий за сьогодні такий прицеп дров. Грузимо по максимуму, щоб зекономити час. Скоро вже буде темніти, нам потрібно ще зробити 2-3 ходки. Також вчора зробили 5 таких же ходок, возили і моїм прицепом, і батьковим. Так як потрібно по максимуму повивозити дров, тому що сьогодні вже 6 число, а я глядачам обіцяв за місяць зробити тут красу. Та й в принципі сьогодні по суті немає що знімати, це так чисто для відеозвіту, для глядачів, який день і що зроблено.
Це лише всередині воно Бела?
Ну, Бела. <laughs>
Ні, реально,
Да.
Ось такі собачки в гості завітали до мене.
Ай, улибашка, що ти хочеш? Додому вже будемо їхати. Їсти, кормити.
Марсель.
Охраняй. Так, не, це не пригать.
Ай, собачки класні.
Ну, як сказати, охраняє. Якщо побачить когось, то вона за мене заховається.
Так, ладно, бо ми ще у мене на фазенді.
Ти теж.
Тоже? Вчора після того, як зняв відео, зробили ще дві ходки. Ось такий піддон привіз, але він не на дрова, це я заберу собі на фазенду. А ось такі купи дров навозили. Тут є і плодові, і які хочеш. Ось така купа колодок дуба. Вже по суті немає тут де складати, а це тільки початок. Можливо, дрова будемо складати ось тут з краєчку на городі. Можливо, батько в свій виходний буде переробляти дрова, бо реально вже немає де складати, а ще їх буде дуже багато. Як мінімум ще так само. І, до речі, я скоро буду братися до городу, там також ліс непоганий. Ну, в принципі, на сьогодні це все. Завтра, надіюсь, зніму щось цікавіше. Ну і, як завжди, всім дякую за підтримку. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!